Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – поняття елемента керування кнопка, яке ми будемо розглядати в середовищі Lazarus. Для початку давайте пригадаємо, які властивості вікна ви знаєте, як змінити значення його властивостей до початку виконання проєкту і під час його виконання. Які події можуть відбуватися з вікном, у чому полягає кожна з них? Та що таке обробник події, як його створити та як його виконувати? Відповіді лишайте в коментарях. Властивості кнопки – це один з компонентів елементів керування, який можна використовувати в проектах. І його найчастіше ми будемо використовувати кнопку. Щоб розмістити кнопку на формі, нам потрібно підвести вказівник до її зображення на вкладці «Стандарт», як показано на відео. Вікно середовища Lazarus і двічі клацнути ліву кнопку миші. Після цього кнопка з'явиться у верхній лівій частині форми, а її ім'я додасться до списку компонентів проєкту в полі «Компоненти» вікна інспектор об'єктів. За потреби кнопку можна перетягнути в будь-яке інше місце. Якщо ж вибрати кнопку на формі або вибрати її в полі «Компоненти» вікна інспектор об'єктів, то на вкладці «Властивості» цього вікна відобразиться список властивостей кнопки та їх значень. Як і для форми, значення деяких властивостей кнопки встановлені за замовчуванням, і їх можна змінювати. Для деяких властивостей їх значення потрібно вводити у відповідні поля, для деяких можна вибрати зі списку. Для деяких можна змінювати перетягуванням кнопки по формі або зміненням її розмірів, використовуючи маркери на її межі. Так, у кнопки, як і у форми, є властивості Name, Caption, Height, Width, Top, Left та Color. Значення властивості Name визначає ім'я кнопки як об'єкта. Дане ім'я і використовується під час написання коду. Значення властивості Caption визначає текст на кнопці. Значення властивостей Height і Width визначають висоту й ширину кнопки відповідно. Значення властивостей Top та Left визначають відстань верхньої та лівої меж кнопки від відповідних меж форми.
на якій вона буде розміщена, а не від відповідних меж екрана, як, до прикладу, це з формою. Значення ж всіх цих властивостей кнопки можна змінити на вкладці «Властивості» вікна «Інспектор об'єктів» до запуску проекту на виконання. Як це відбувається, ви бачите на відео. Значення всіх цих властивостей також можна змінити командами присвоювання під час виконання вже проєкту. Наприклад, команда button1 width дорівнює 100, button left дорівнює button1 left плюс 200 та button caption виконати. Це значення властивості color для кнопки, яке встановлюється за замовчуванням, змінити не можна. Розглянемо ще дві властивості, які має кнопка, так і форма. Це Enabled – доступність. Її значення визначає, чи доступний наш об'єкт для операцій над ним. Ця властивість може набувати лише одного з двох значень: True – об'єкт доступний та False – об'єкт недоступний. Visible – наступна форма. Це можливість значення визначає, чи видимий даний об'єкт у вікні. Ця властивість може набувати теж лише одного з двох значень. True – об'єкт видимий або false – об'єкт невидимий. Всі ці дії ми обов'язково з вами в кінці уроку попрацюємо під час тренувального завдання. Якщо вибрати кнопку, то на вкладці «Події» вікна «Інспектор об'єктів» можна, як і для форми, вибрати подію і створити для неї в редакторі тексту заготовку процедури, а саме обробника цієї події. Для цієї процедури можна ввести команди змінення значень властивостей як кнопки, так і форми. На малюнку праворуч наведено приклад обробника події клік для кнопки процедури з іменем tform1 button click, який містить наступні команди. Перший рядочок установлює відступ 150 пікселів лівої межі кнопки від лівої межі вікна. Друга команда збільшує на 50 пікселів відступ верхньої межі кнопки від верхньої межі вікна. Тобто при кожному натисненні кнопка буде опускатися вниз. Третя команда виведе на кнопці вказаний текст, а саме змінення значень властивостей кнопки. І четверта кнопка установлює для кнопки режим недоступна. Тобто раз ми натиснули, і далі кнопка у нас буде неактивна, ми на неї натискати вже не зможемо.
А зараз пропоную перейти до виконання тренувального завдання для закріплення сьогоднішнього матеріалу, а саме попрацювати над створенням кнопки, її розміщенням, а також створенням для неї певної події. Все це ми виконуватимемо за інструкційною карткою, знайти яку ви можете за посиланням в описі під відео або ж відсканувавши QR-код, показаний на екрані. Зараз пропоную перейти до інструкційної картки і виконати дану вправу разом. Отже, за посиланням в описі під відео ми відкриваємо інструкційну картку, яка має наступний вигляд. Тих, кого цікавить програмування в Python, в описі під відео буде посилання на відеоурок саме в Python. Переходьте та виконуйте. Зараз же виконаємо завдання тренувальне в Lazarus. Бачимо ми інструкційну картку. Відкриваємо Lazarus, запускаємо. Потім натискаємо файл, перевіряємо кнопку «Закрити всі», щоб була неактивна. Новий застосунок. Гаразд. Зберігаємо файл «Зберегти всі». Відкриваємо нашу папку з проєктами, створюємо в ній нову папку під назвою Тренувальне завдання, кнопка і своє прізвище. Відкрити, зберегти раз, зберегти два. Готово. Далі дивимося, що ж нас просять за інструкційною карткою. А просять: розмістіть на формі кнопку, двічі клацнувши по ній на вкладці «Стандарт», і встановити властивості. Заголовок Caption кнопка 1, Height 40, Width 100, Left 150, Top 100. Виконуємо дану дію. Я трішки редактор тексту згорну, щоб видно було умову. Отже, у вкладці «Стандартні» обираємо кнопку Button, двічі натискаємо, вона з'являється. Потім в інспекторі об'єктів властивості для початку шукаємо Caption і пишемо кнопка 1. Enter. Потім нижче опускаємося.
Top 100, Width 100. Далі підіймаємось left 150. Перепрошую, все це відміняємо, відміняємо, бо я зробив помилочку. Погляньте, що хто в мене активний? Правильно, форма, а потрібно, щоб була кнопка. Обираємо кнопку і тепер повторюємо дії. Left встановлюємо 150, Height 40, Top 100 і Width 100. Залишилося Caption, кнопка 1. 1. Enter. Готово. Бачимо, як змінилась наша кнопка, розташувавшись посередині нашого з вами вікна. Дуже добре. Дивимось наступне. Зберегти проект і запустити. Запускаємо проект, виконати, увімкнути. Відбувається перевірка коду, але ми ніяких змін не робили, тому все має бути успішно опрацьовано, скомпільовано і запущено. Як результат, бачимо, відкрилося наше віконечко, активна кнопка, клацаючи по якій ніяких дій не відбувається. Закриваємо вікно. Гаразд. Продовжуємо далі. Нас просять проаналізувати. Ми бачимо, що кнопка розмістилась посередині, вона активна, але ніяких подій для неї не створено. Далі нас просять створити подію для кнопки OnClick із наступними властивостями. Тож, обираємо в інспекторі об'єктів кнопку Button 1, події, OnClick і кнопочка поруч. Далі ми будемо вводити команди, які будуть відбуватися після натискання нашої з вами кнопки. А саме, команда перша. Button 1 width двокрапка дорівнює 80. Крапка з комою Enter. Тобто зміна ширини нашої з вами кнопки стане вона 80. Потім наступна дія button 1 крапка caption Caption <clears throat> двокрапка дорівнює. Зміна заголовка нашої кнопки, напишемо, що 8 клас. Закрили лапку, поставили крапку з комою, Enter. Лапку ми вводимо при англійській розкладці клавіатури літера Е. Наступне в нас рядочок button 1, тобто команда для кнопки, її властивість, а саме left, двокрапка дорівнює. І ми зменшуватимемо відступ від лівого краю вікна до кнопки на 50 при кожному натисненні. Ой, перепрошую, довго затримав. Button 1 крапка left мінус 50 крапка з комою. Enter. Готово. Ми з вами виконали введення коду. Спробуємо запустити, побачимо, що ми отримаємо за результат. Вікно запустилось. При натисненні на кнопку ми бачимо, що кнопка зміщується ліворуч і змінився її заголовок. При кожному натисканні кнопка в нас зникає, доки не зникне взагалі. Зупиняємо проєкт. Гаразд. Дивимось далі. Отже, ми зробили в другій частині, прописали код підключення події. При натисканні на кнопку лівою клавішою мишки кнопка змінювала свій розмір, заголовок, а також змінювала своє розташування відносно лівого краю вікна. Залишається в нас остання дія, яку потрібно зробити, це вписати команду, щоб кнопка після натиснення переставала бути активною. Отже, ставимо курсор в нижньому рядочку під button 1 left. Прописуємо, що для кнопки властивість доступності потрібно змінити, а саме enabled, двокрапка дорівнює, і вказуємо, що неактивна false. Так, крапка з комою. Готово. Уважно перевіряємо написання, запускаємо.
Бачимо, проект запустився, бачимо наше вікно, от я його посередині розташую. Натискаючи на кнопку, ми бачимо, що кнопка здійснила переміщення. По-перше, змінила розмір, змінила напис і змінила розташування. Але в той же самий час перестала бути активною. Ми кнопку спостерігаємо, але задіяти її, продовжити на неї натискати неможливо. Тобто кнопка перестала бути доступною. Всі дії, які нас просилися в інструкційній картці, ми успішно виконали. Проект працює. Зупиняємо проект, натискаємо Гаразд, Файл, Закрити всі. Після чого закриваємо Lazarus. Наголошую ще раз, що в вашій папці, яку ви створили щойно, а саме тренувальне завдання кнопка, ось оцей файл застосунок надішліть вчителю для отримання позитивної оцінки.
Наш сьогоднішній урок пропоную питаннями для самоперевірки. Як розмістити кнопку на формі? Які властивості кнопки ви знаєте та що визначає кожна з них? Чим відрізняються властивості Color для кнопки і для форми?
Та чим відрізняються властивості Color для кнопки і для форми, та чим відрізняються властивості Caption для кнопки та для форми? Чим відрізняються властивості Top, Left для кнопки та для форми? Які значення можуть набувати властивості Enable та Visible? Що визначає кожен із них, із цих значень для кожної з цих властивостей? Відповіді можете лишати в коментарях під відео. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ 6.3, сторінка 173-180 з підручника з інформатики для 8 класу. А також ми з вами сьогодні виконали тренувальне завдання з цього ж підручника на сторінці 177. Напишіть, чи вдалося вам виконати успішно дане завдання та отримати за нього позитивний бал. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та лишати свої коментарі. До нових зустрічей!